Друзі, всім привіт! Вирішив записати ролик, бо якби давно не виходив і думаю, що накопилося, є що прокоментувати. Давайте перше з останніх новин. Чому звільнили Залужного? Звільнили його тому, що він своє бачення, проєктуючи в статті, виразив в тому, що українська армія переможе тільки тоді, коли повністю змінить своє вооруження там на 21 століття, і, в общем, нові технології і все таке. Ну, якби гарні слова, і все вірно сказано, але в Україні немає таких средств. Якби ніхто й не проти, але де це все взяти? І чекати, поки воно все накопиться, там рік-два, ніхто не хоче, і треба було нове бачення армії, нове бачення тактики, і сходячи з того, що є, і що планується мати. Повторюю, ніхто не проти нових технологій, всі тільки за. Але якби, ну, є якби об'єктивні реальні речі, які, ну, є проти статті Залужного. Я кажу, що я за статтю Залужного, але де взяти ресурс на це все? Або гроші, щоб це купити. Для цього потрібні роки, треба бути реалістами. От. І тому взяли бачення Сирського. У Сирського було бачення. І Сирський в деяких моментах війни добре себе зарекомендував. Особливо на початку. Тому взяли на вооруження його бачення. Зараз армія буде трохи переформатовуватись, бо, як кажуть, нова мітла по-новому мете. Під бачення Сирського будуть розроблятися операції під бачення Сирського і все таке інше. От. І я ні в якому разі не проти Сирського, бо від нього залежить моє життя. Хай Бог дасть йому мудрості, волі і бачення того, як виграти цю війну. І нам усім треба тепер допомагати Сирському, як ми допомагали Залужному. Ми в одній лодці. Трохи мого бачення, якби, скажімо так, знизу, що система б'є героїзм. Продуманість, планування, врахування зброї противника, його можливостей, врахування наших можливостей.
Також нестандартні ходи, щоб ввести противника в оману, підстерегти його. Тобто треба воювати розумом. На першому етапі нам дуже сильно допомогли почуття. І дуже багато чого ми зробили на першому етапі завдяки героїзму. Але герої закінчуються. Це слід розуміти. І неможливо від людини вимагати героїзму. Героїзм проявляється сам. Тобто нельзя сказати людині, ти повинен проявитися як герой. Ні. Ну, тобто, а від людини можна вимагати раціональності, думати своєю головою, робити правильно. Це від людини можна вимагати. А героїзм, він, ну як, время і случай для цього. І це, скажімо, випадкові речі. І масовий прояв героїзму також веде за собою масові смерті. І треба, знаєте, у нас є такий менталітет поганий, що ми дуже добре відзиваємося о людях, коли вони померли, або коли вони вже постраждали і вибули з наших рядів, і ми такі, о, от гарна людина. А не коли вони поряд. Думати добре про людину і допомагати їй всіляко треба, коли вона в строю, коли вона щось робить, а не коли вже вона мертва. Що толку від того, що казати, от він умний був, от з ним хорошо було. Це пусті слова, це пусті балачки, і це, на жаль, є в нашому суспільстві. У нас героїзують людей, які померли, але ті, хто воюють, ну, грубо говоря, суспільству вже начхати. Бо це ми бачимо з мобілізації. Тобто 2 роки людей не міняють. Ну, вже скоро як 2 роки. І так ми війну не виграємо, так ми програємо війну. І не треба людям казати, що вони герої, і при цьому їм ніяк не допомагати. Це пусті слова. І також враховувати в операціях, що маєте діло з людьми, і коли вони вже ці люди помруть внаслідок дурних операцій, а цілі були тупі, непродумані, і просто сказати, класні були пацани. Ну, це, каже людина, така моральний урод. Це люди трохи поїхавши головою так розсуждають. І, на жаль, у нас в суспільстві є такі божевільні мислі.
Треба думати за живих, треба жаліти живих. Жаліти мертвих вже нема смисла. Але це вигідно для деяких, бо так вони прикривають свою дурість. І ще раз кажу, повертаюсь до цієї думки, що система б'є героїзм. Системність, продуманість, врахуванням наявних засобів б'є героїзм. Все, герої померли. І далі що робити? Здаватися. І таке скажу, що де солдати повинні проявляти героїзм, це вже прорахунки командування. Тобто солдати собою закривають прорахунки командування. Недостаток зброї. Тобто люди вмирають, і це не треба ідеалізувати, це дуже погано, це дуже страшно, це трагедія, і цього максимально треба избігати, бо хтось включив дурість. Розсудливість, системність, продуманість б'є героїзм. Героїзм – це порив, він може бути на початку, а далі все. Треба будувати систему. І за ці 2 роки ми не побудували систему, ми хотіли на героїзмі виїхати. І почали вимагати цей героїзм від людей. Тобто ми почали вимагати від людей, щоб вони вмирали. Так програють війни, так їх не виграють. Нельзя від солдатів вимагати, щоб вони вмирали. Це може трапитись само собою внаслідок протидії ворога або його дій яких-то. А просто, щоб людина йшла і вмирала, цього вимагати від неї нельзя. Завжди треба давати людині шанс. І вона з ним скористається, виживе і переможе. Якщо ми хочемо перемогти у війні, то нам треба думати, як нам виграти, а не як померти. Щодо міжнародних відносин України, що я хочу сказати? Пам'ятаєте ті тяжкі часи, коли всі сочувствували нам, і ми Вимушені були битися своїми силами, закриваючи тілами наших солдатів фронт, отримавши допомогу дуже невелику, це було на початку війни, коли росіяни наступали з усіх, і весь світ якби дивився і не дуже хотіли нам допомагати, бо не вірили, що ми переможемо. Так, ну, дозовано нам допомагали. Зараз те саме. Путін наростив виробництво, активізувалися союзники Російської Федерації і наших союзників, деяких союзників в кавичках, вкралися сумніви щодо нашої перемоги. І тому у нас є проблеми з Сполученими Штатами Америки. Також ми не знайшли спільну мову з віруючою частиною Америки, а це 50% американців, тобто половина Америки. Наш уряд загравав на початку війни з ЛГБТ, з пропагандою лівацькою, питалися ввести це в Україну і частково навіть ввели. Чому вони це робили? Ну, бо вони, типа, як хамелеони підстраювалися під що модно. Тобто у них своєї не було ідеї, моральності, там, вони підстраювались під лівацьку Америку. Бо Байден, він є представником лівацької ідеології, якби, і, типа, щоб йому нравиться. Але інша половина американців, ну, сприйняла нас як ворогів. І ставиться до нас, українців, до нашого уряду, з недовірою. Плюс там корумповані всякі схеми. Ну, це від того, що у людей нема моральності, вони не вірять в Бога. Тобто якась спокуса, якесь там давлення, і вони будуть під це підстраюватися. І зараз через, якби, ліваки думають, що Російська Федерація переможе, а республіканці просто нам не довіряють. Вони думають, що ми хочемо голубізації Америки і голубізації України, і голубізації світу. Ну і там всякого такого розврату. І вони не сильно нам хочуть допомагати. Ну, ми бридкі для них тоді в очах. Ми викликаємо в них мирські відчуття. Ну, мерзенні.
Друзі, хочеться закінчити цей ролик, бо вже якби він затягується, декого не вистачить терпіння слухати мої роздуми. Чи вірю я в перемогу? Так, я вірю в перемогу, але вже я думаю, що це буде диво. Я думаю, що диво буде, якщо ми будемо стримувати Росію зараз. Тому що у Росії є постійний притік багатьох боєприпасів, техніки. Єдине, що ми можемо <laughs> зараз робити, це дрони, якими ми стримуємо ворога, реби, протидіяти ворожим дронам і розраховувати на якусь невеличку допомогу зі сторони наших союзників, самих найближчих. От. І диво буде, якщо ми будемо стримувати ворога, тому молімося за ЗСУ. І диво буде, якщо ми переможемо. Я вірю в дива і якби вірю, що Бог не залишить Україну. І ну, ми вибрали прокляття свого роду. То, знаєте, дуже багато людей заплатить кров'ю. І ті, що в тилу ловлять ракети, і ті, що на фронті, на жаль, найкращих. Вже ми втратили героїв. Але ті живіші герої, які ще треба думати про них. І наладжувати ротацію, щоб була зміна, щоб люди могли відпочити. І навернутися на цей правильний пошук Бога і справедливості, і думати своєю головою, думати не тільки про себе, а про навколишніх людей. От тоді ми переможемо. Не хочу казати про проблеми Росії. Це проблеми Росії. Скажу так, що вони несуть колосальні втрати. Ну, просто величезні, що є там проблеми. Але ну, що нам до їхніх проблем? Нам треба свої проблеми вирішувати. І хто перший налагодить цю системність, розумність, враховуючи засоби, і з цього буде виходити наша тактика і стратегія, ті переможуть.
Чому так? Бо нельзя з голими руками вийти проти танка. Нельзя з голими руками вийти, ну хай з автоматом, проти артилерії. Ну ти далеко не, ну ти вийдеш, але далеко ти не... От вийшов і помер зразу. І вимагати від цього від людей, ну це просто тупість. Щоб результат здобувати, треба мати інструмент для здобуття результату. Кожен майстер має інструмент, яким робить свою роботу. Армія нічим від цього не відрізняється. Треба мати інструмент для досягнення мети. Зараз, що ми можемо, це робити дрони, якісь там боєприпаси. І, ну, на жаль, це не так багато, як у росіян, і не такий широкий спектр, як у росіян. Але це треба, звичайно, робити, і добре, що ми це робимо хоч так. От. В общем, хай нам Бог допоможе, бо ми на такому етапі, що треба зараз шукати і відкривати нові способи війни, нові тактики. Якщо хтось думає, що треба здатися на милість росіянам, згадайте Бучу. Росіяни не змінилися. І чому зараз трошки поутихли ці скандали по поводу мертвих? Тому що просто ми зараз не звільняємо території і ми не можемо обнаружити преступлення росіян. Але запитайте у полонених, що з ними роблять росіяни. Подивіться їхнє інтерв'ю, і ви зрозумієте, що чекає вас у Російській Федерації. Тому здаватися не можна. І що може надихнути людей на війну? Справедливість, чесність, реформи, від яких наш уряд відмовився на початку війни і проводив псевдореформи. І тому люди розневірилися і просто чекають, коли вже закінчиться війна, щоб змінити уряд і вимагати реформ і змін в цій країні від наступного. Але поки війна, ми не можемо змінити уряд.
А з цим баченням ми можемо зараз тільки держати оборону. І люди підуть у військо тільки тоді, коли побачать, що з солдатами в армії поводяться добре, що в нас це Савковщина тупа, коли офіцер не слухає, що йому кажуть, а кричить просто. Думає, що якщо він кричить, це змінить реальність. Ну, наприклад, доповідаєш там те-та й те-та, він тебе не слухає, а там починає орати щось своє. Від того, що він оре своє, те, що ти доповідаєш, не змінилося. Ну, наприклад, я кажу, їде танк. Він мені кричить, нема танка, а танк їде. Понимаєте? Тобто є люди, от, трошки влади їм дають, і вони думають, що вони стали богами. Але це дурні люди, таких зразу треба знімати, розжалувати і ставити пометку в ділі, що вони дебіли, і не допускати їх ніколи і в службових, і коли звільняють в запас, щоб на роботі теж всі бачили, з ким вони мають справу. Що ці люди трошки хворі, що якщо їм дати трохи влади, вони тіряють связь з реальністю і питаються підстроїти реальність під себе. От в таких підрозділах слід зауважити дуже багато втрат. В таких підрозділах солдати тікають з таких підрозділів, косять. Ну, тобто це треба дивитися. Зразу це якби косвенні признаки того, що командування там дурне. Бо навіть і в важких бойових діях, звісно, там це слід теж враховувати по втратам, але в важких бойових діях, якщо командування думає за своїх солдат береже, то солдати збережені. І якщо адекватні, то вони адекватно восприймають реальність і загрози, і те, що їм кажуть. Мабуть, так сумбурно наговорив багато. Це вже, мабуть, якесь психологічне накопилося. Друзі, благословляю всіх, моліться, моліться за Україну, моліться за Збройні Сили України. І віримо в чудеса. <laughs> Віримо, що Бог дасть нам перемогу. Бо це буде справжнє диво.